Казка "Телефон". Іван Багряний. Телефон мій уночі застрибав дзеленчучи і схопився з ліжка скоро. Хто говорить, хто говорить, хто шумить, не ждучи дня? Слоненя. А, це ти, моє маля. Звідкіля ж ти, звідкіля? Ви простіть, як завиню, я із Африки дзвоню. Хочу я трубу для тата. Чи не можна нам дістати? Тато мій, ой що робить, він у власний ніс трубить. І від того бідний ніс довжелезний став, як хвіст. Ну а хвостик всох і стух. Отганяти нічим мух. Бідний тато юмбабу. Добре, я пришлю трубу. Тільки я приліг спочить, знову як задзеленчить, я за рурку. Хто там? Ох, носорог. Що вам треба? Пан Загреба? Я, але чого вам треба? І захлипав носоріг. Ох, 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 носа я не уберіг. І на ньому виріс ріг. Я прошу вас, поможіть і рецепти напишіть. Напишіть, як слід, поволі. Пропишіть нім щастя, долі. Ну тієї щастя долі випікати чим мозолі. Ох, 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 ти смішнющий носоріг. Ріг такий носити треба, рити ґрунт, ламати ліс. Ось для цього ніс такий. Ти вправляйся, твій Загреба. Подзвонив ногатий струсь. Ой, боюсь, ой, боюсь, вчую і мишки голосок, тичу голову в пісок. Посилаю вам таляри, три пір'їнки, як доляри, вишліть темні окуляри. Щоб не бачив я біди, та й гуляв туди-сюди. Не забудьте, бо журюсь, ваш струсь. Задзеленькали жирафи, ох і ахи, ох і ахи. Шліть нам швидше парасолі, бо ми тут ходим голі. Дощ страшний такий іде, не сховати нам ніде бідну голову свою ні в дібраві, ні в гаю. Нам цих довгих ший не треба, досягають аж до неба. Ох і ахи, ох і ахи, бідолашні ви жирафи. Я в крамницю вже біжу, все замовлю, все скажу, ще й пришлю пірамідону. І гукнули вітрогони, хай живуть всі телефони. Задзвонили журавлі. Ми з далекої землі, ой курлі, курлю, курлі. Вишліть нам швиденько крила, що наука вже відкрила. Нові крила от такі, як вже мають літаки. В Україну ми летіли, свої крила потомили, і тепер не маємо сили повернутись взагалі вже до рідної землі. Ой, курлі, курлю, курлі. Бідні, бідні журавлі, поспішаю вже біжу, рада вам допоможу. Вислать крила накажу, щоби ви із того крину повертали в Україну, облітали цілий світ. Всім привіт, всім привіт. Задзвонила кенгуру. Ой умру, ой умру. В торбі дірка і зробилась, і дитинка загубилась. Манюпунька кенгуру, ой умру, ой умру. Хочу я у вас спитати, чим колиску полатати, чим зашити цю діру? Ой умру, ой умру.
Бідна, бідна кенгуру, я пришлю тобі моток всіх ниток. Я пришлю тобі голок коробок. І біжи ти аж в Китай, там колиску полатай, про дитинку розпитай. Ой, спасибі вам за слово, я тепер не умру. Будь здорова, будь здорова, будь щаслива, кінгуру. Задзвонили крокодили, закричали скільки сили. Ой, у нас зробилась драма. Наша мама, наша мама з'їла гігіпопотама. Їй прийшла така охота, проковтнула бегемота. Може вмерти щохвилини. Шліть рицини, шліть рицини. Закричав я в телефон. Скільки вам? Вагон, вагон. От морока, от турбота. І прийшла же їй охота проковтнути бегемота. Що робить з цієї причини? Де знайти вагон рицини? Задзеленькало зайча. Ми гуляємо в квача. Добре, добре, постривай, що ти хочеш, повідай. Чого хоче мій стрибайчик, чого хоче побігайчик? Хочу я три кіло мила, мама ніжку забруднила. Та ще хочу я розлогу, гуляй ногу, гуляй ногу. Та ще хочу я хініни і смачної аспірини. Ще й цукерок проти хрипу, бо ми всі схопили грипу. Шліть негайно, поспішіть. Що? Адреса? Запишіть. Спершу гори, потім море, потім степ, вулиця першого мая, перевалка немає. Але є місце, де псів літак. Шліть так. Запихтіло, зашуміло, знову щось заговорило, захрипіло страшно там. Хто такий? Гіпопотам. Що за диво? Це з дрімот хто такий? Ну, бегемот. Я не знаю, хто це там. Ну, та я ж гіпопотам. А, нарешті знаю, хто ти. Знаю, хто це бегемоти. Це ж такі гіпопотами із смішними копитами. Я вже знаю, хто це там. Бегемот гіпопотам, гіпомот бегіготам, могагот гігіпотам. Он хто там, он хто там. Ти, конище водянище, он ти хто, такий як слон. Чого дмеш у телефон? Ой, пришліть мені таблету. Я об'ївся очерету і надувся, як балон, і гукаю в телефон. Ой, рятуйте, хто я там, вірний ваш гіпопотам. Добре, добре, я куплю і таблеток вам пришлю. Скільки вам? Скільки вам, милий наш гіпопотам? Та одну, одну пришліть, лиш завбільшки з мій живіт. Телефон дзвенить, гримить, нема спокою й на мить. Ой, ви звірі, чорні й сірі, не шуміть в моїй квартирі, не турбуйте хоч ві сні, дайте виспатись мені.
Рано вранці новобранці розігнали мені сон. Вовченята сіроманці, мов якісь американці, задзвонили в телефон. Дзень-зелень, добрий день, вишліть ноти для пісень. Хочем знати, як співати, бо захрипли наші тата і не можуть научати. А ми хлопці голосисті, тенористі і басисті, як ми ноти занотуєм, як заграєм, як почуєм, от тоді замаршируєм. Раз, два, раз, два, хвіст сюди, туди голова, тепер свист, вгору хвіст, тепер два, вгору голова. Заспіваєм разом в тон, але шліть і камертон. Запишіть наш телефон. З краю в лісі, на дубочку, на гачечку, на кілочку, номер нолик на листочку, над дупельцем совенят, викликати вовченят. Довгохвоста смугоребра подзвонила пані зебра. Закричала: «Гі-гі-гі, і-гі-гі, і-гі-гі, мої друзі дорогі, хай трепеще лев дракон, я вже маю телефон». І дзвонила, дзеленчала, і гукала, і кричала. Гей, гало, гей, гало, тута зебра королева, заберіть в звіринець лева. Що, немає клітки в мірку, заберіть тоді до цирку. Місця й там нема йому, заберіть тоді в тюрму. Ви жорстокі смугоребро, заспокойтесь, пані зебро. Задзеленькала горила, щось кричала, говорила, бурмотіла, торохтіла, щось плела, смішна така. Я ж не втну без словника. І гукнув я скільки сили. Що хотіла ти, горила? Ти кричиш, немов згоріла, ти гукаєш, аж упріла. Постривай, смішна така, я не втну без словника. Враз горила посмутніла, зажурилась, заніміла, бо й вона, смішна така, теж не втне без словника. Так от ми й поговорили, не змагнув би я й горили, та папуги надлетіли, і одна із них ураз переклала все якраз. Я гукнув до неї: гей, а вона мені: окей. Вишліть нам скоріше мила, щоб ця добра, щоб ця мила, наша славна горила собі вуса поголила. Все, чекаєм телефону, шліть іще й одеколону. Подзвонила шимпанзе, щось чудне таке верзе. Ой, позичте мені марку, я втекла із зоопарку, літака тепер найму та й до Африки майну. І сміялась, все гаразд, та й запхипалась ураз. Ой, не буде, мабуть, діла, я ж люстерка загубила. Те люстерко блисковите, що дарили мені діти, щоб дивилась цілі дні, чи хороша я, чи ні. Як же в Африку теперка, як поїду без люстерка, як дізнатися мені, чи хороша я, чи ні? Не везе ж, ой не везе, бідна, бідна шимпанзе. Чи давати тобі марку? Ні, вернусь до зоопарку. Мені дітки там шанують, ще люстерко подарують.
Задзеленькали лелеки. Звідкіля ви? Ми здалека. Що ж там сталось? Що там сталось? Ой, всі жаби збунтувались. Збунтувалась вся голота серед нашого болота. А найпаче ті малята, ті крикливі жабенята. У гармати загриміли, не хотять, щоб ми їх їли. Заспокояться навряд, шліть міліції отряд. Ой, навряд, ой, навряд, щоб міліції наряд втихомирив жабенят. Ліпше ви тікайте з лук, не робіть маленьким мук, ліпше їжте ви гадюк. Задзвонила рурка знята, в ній гукають мавпенята. Тарахтять, немов горішки, вишліть, пане, шмінки трішки, і люстерко, і каралі. Ми беремо участь в балі. Як ми губки нафарбуєм, щічки й носик напудруєм, чорні бровки підмалюєм, візьмем хвостик за кінець та й підемо у танець. Як ушкваримо їй бо, танцюватимем мамбо. Ой ви, мавпочки горішки, я ж послав вам шмінки трішки, де ж ви діли, бога ради? З'їли замість шоколади. Знову дзвонить, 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 хтось страшний, хай Бог боронить. Хто це? Хто це телефонить? В руці, матінка моя, хтось тихенький каже, я. Хто це я? Сказав так нишком. Я, мишка. А, це мишка-теретишка. Що хотіла ти, малишка? Налякала мене як, не проходить переляк. Хочу я, простіть за труд, на кота подати в суд і благаю вас, як тата, шліть адресу адвоката. Визволяйте, поспішіть, не дає котяра жить. Чим я щастя отруїла, я ж книжки не всі поїла. Добре, мишка теретишко, ось адрес аж ціла книжка. Вже котові буде кришка, але я що заслужу? Я спасибі вам скажу. І не буду в шафу лізти, і книжок не буду гризти. Дзень, зелень, зелень, зелень. Тут олень, добрий день. А, це милий пан олень, добрий день. Киньте рурку там лизати. Що ви хочете сказати? Я вже рурку не лижу, я скажу, скажу. Я не знаю, що сказати. Тоді можете лизати. Знаю й так всі ваші болі. Ви хотіли б діжку солі. Бо ж лизун відомий ви. Добре, вишлю діжок з дві. Ой, спасибі, пане брате. Я оце й хотів сказати. Не забуду вас доскону. Слава, слава телефону. Телефон дзвенить, гримить, нема спокою й на мить. Ой ви звірі, чорні й сірі, не шуміть в моїй квартирі. Не турбуйте хоч весні, дайте виспатись мені.